Шановний пане головуючий, шановні члени виконавчого комітету, проектом рішення комітету пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять другого року номер триста вісімдесят три про встановлення Т З О В «Бадер України» тимчасової інженерної споруди розподільчого пункту шість кіловольт на вулиці Тараса Шевченка біля будинку номер триста двадцять три. Йде мова про е, розташування розподільчого пункту, там треба технічне рішення дописати площу фактично самої технічної будівлі.
Колеги, чи є якісь запитання, зауваження? Якщо немає, тоді я ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Проектом рішення виконавчого комітету пропонується внести зміни до наданих управлінням архітектури департаменту містобудування, містобудівних умов та обмежень, забудови земельної ділянки на будівництво візит-центру на території Музею народної архітектури та побуту міста Львові на вулиці Чернеча Гора, один від тринадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року номер вісім. Пропонується назву об'єкта доповнити словами з влаштування споруди подвійного призначення укриття.
Дякую. Колеги, чи є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкта будівництва, нове будівництво виробничих, складських, адміністративних та офісних будівель на вулиці Північній, проєктованій в місті Львові, для продажу даної ділянки з аукціону з відповідним кадастровим номером. Ось тут знаходиться ця ділянка, тут маємо зону Сигнівка промислову і, власне, поруч з нею знаходиться ділянка.
Е, Колеги, є запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкта будівництва, нове будівництво виробничих, складських, адміністративних, офісних будівель на вулиці Тараса Шевченка, промзона Рясне два, ділянка номер шість, кадастровий номер відповідний, для продажу у формі аукціону. Йде мова про ділянку нуль сорок два гектара, яка знаходиться ось тут, посередині промислової зони Рясне два.
Колеги, чи є запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкта будівництва на нове будівництво П П Галицьке багатоквартирного житлового будинку з комерційними призна-, приміщеннями громадського призначення, підземним паркінгом на вулиці Базарній, тридцять вісім у місті Львові. Йде мова про вулицю Базарну. Ось тут розташована, власне, така свого часу у дев'ятнадцятому столітті, на початку двадцятого недосформований квартал. Він використовувався як там для складування, якісь такі навіси були промислові. Натомість зараз є наміри приблокувати нову забудову до сформованої на початку двадцятого століття і фактично в майбутньому так само завершити цей квартал ще забудовою цієї ділянки. Тут формується протипожежна стіна, і ось тут ми бачимо нову забудову. В даному житловому будинку перші поверхи відведені під комерційні функції, передбачена кількість паркомісць, яка є навіть на одне паркомісце, якщо не помиляюсь, більше, ніж кількість квартир. Загалом об'єм будівлі є витриманий, він в масштабі історичної забудови, і е, таке рішення так само розглядалося на історико-консультативній раді, отримало там схвалення.
Е, Колеги, які в кого є е, зауваження, запитання? Ми вчора виїжджали туди на місце. Там, власне, що ми обговорювали, щоб два, два аспекти важливих врахувати. Тобто там поруч ця дорога, вулиця, а базарна, тобто вона достатньо є в такому стані не найкращому, яке потребує, власне, роботи над, над цією вулицею. Тобто вона б теж треба було працювати над проектом її, вочевидь. Так само питання, щоб врахувати дослідження, оскільки поруч знаходиться історична будівля, та так само чи немає ніде там яких ні останків, нічого, тобто щоб максимально коректно до, до спадщини. А наскільки там компанія погоджується взяти зауваження до уваги?
Ми комунікували, вони погоджуються, тому що, власне, в контексті самого проєктування буде витримано всі необхідні в історичному середовищі процедури.
Окей, Любомир Львович, у вас якісь зауваження, доповнення? І підтримую. Так. Колеги, чи немає запитань? Якщо е, ні, то з тими двома правками е, тоді е, ми їх тоді таке рекомендаційно прописуємо, так?
Так, пропишемо археологію, додатково наголосимо і так само про вулицю і приведення її до.
Так. Так, так, дякую. Тоді з озвученими пропозиціями ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Дякую.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва на реконструкцію Т З О В «Дальта Сервіс» з розширенням за рахунок надбудови та прибудови адміністративно-виробничого корпусу літера А два е, в базі Р Б У на вулиці Пластовій, дванадцять. Йде мова про промисловий об'єкт, який ось тут знаходиться в, при вулиці Пластовій. Це дійсно є е, суто виробниче використання, і, і так воно і залишається. Тобто там йде благоустрій самої території з впорядкуванням паркування, розвантаження автомобілів, е, добудовою, власне, виробничих об'ємів, а також е, офісних приміщень для обслуговування, власне, цього виробництва, е, виробництва, яке там буде відбуватися.
Колеги, чи є якісь е, запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкту будівництва на реконструкцію Т З О В Д П Нова Каса, офісних приміщень з добудовою та надбудовою існуючої виробничої будівлі на вулиці Городоцькій, двісті двадцять шість у місті Львові. Йде мова про існуючу виробничу будівлю, яка, яку планується добудувати одним поверхом офісним, знову ж таки, для обслуговування виробництва, а також впорядкувати, власне, благоустрій, привести до порядку самі фасади, оскільки вони є там свого часу не утеплені, з пане-, крупнопанельного будівництва зроблені, добудувати відповідно ліфт для того, щоб вона була адаптована для людей з інвалідністю.
Дякую. Колеги, чи є якісь запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проєктування об'єкта будівництва на реконструкцію е, громадянином Черепанин нежитлової будівлі е, під літерою У один з розширенням за рахунок надбудови, з влаштуванням адміністративних приміщень на вулиці Промисловій, п'ятдесят п'ятдесят два у місті Львові. Єдине, що з технічною правкою, оскільки було зазначено, що це Ольга Васильівна, а це Олеся Васильівна є заявником.
Е, Там, власне, що в нас було одне е, застереження, ми можемо його зараз проговорити, Любомир Іванович. Це по промисловій.
Так, там було зауваження нашого управління земельних ресурсів е, про те, що е, фізично на сьогоднішній день не укладено договір оренди. Тобто земельне рішення було прийнято на початку року, але з того часу договір не укладено, відповідно, міський бюджет недоотримує. Е, ну, не, не, неправильно. Хоча тут якби йде реконструкція і е, з точки зору нашого лібералізованого законодавства не вимагається такий е, договір оренди, але якщо прийнята ухвала, то я вважаю, що е, договір треба укладати і платити оренду.
А з нами є колеги на включенні, чи є представники по даному питанню? Промислово п'ятдесят п'ятдесят два.
Я бачу, що немає.
Немає.
Просили приєднатися, можливо, не встигли.
Угу. Ну, дивіться, давайте тоді, <clears throat> я яким чином попрошу, давайте тоді протокольно, щоб сьогодні з представниками даної компанії зв'язатися, та, тобто, щоб вони виконали ці зобов'язання, які вони мають виконати, та, а ми тоді це попрошу теж листами офіційно, щоб ми зафіксували, оскільки має бути виконання зобов'язань, має бути повага до прийнятих ухвал на сесії Львівської міської ради, тому це єдиний важливий пункт. Тобто, якщо не враховувати цього аспекту, чи є якісь застереження, зауваження до прийняття даного рішення, чи можемо?
Загалом ні, це невеликий об'єм в межах периметру забудови, є надбудова офісних приміщень цієї будівлі.
Окей. Тоді буде прохання окремо прокомунікувати, а я так розумію, по цьому питанню з точки зору містобудівних зауважень немає.
Угу.
Тоді, колеги, якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Рішення прийнято. Е, наступне питання.
Пропонується рішення про затвердження містобудівних умов та обмежень для проектування об'єкту будівництва на реконструкцію адміністративного корпусу з добудовою виставкового павільйону та прохідної із тимчасово збірно-розбірних конструкцій без права капітального будівництва і без оформлення права власності на встановлений на виставковий павільйон та прохідну у селі, в селі Малехів Львівської міської територіальної громади. Йде мова про підприємство, досить таке передове, яке тут планується облаштувати фактично частково в межах Львова, частково в межах Малехова. І оця частина, яку ми зараз розглядаємо, вона вже знаходиться з боку фактично Малехова. Це буде нова така прохідна, тобто на заміну от тій конструкції, яку ми бачимо сьогодні, це буде скляний об'єм, який буде, власне, доповнений так само необхідними будівлями, необхідними приміщеннями для офісного використання. А загалом підприємство, воно буде масштабним. Тут видно, що, власне, вся ця територія — це буде підприємство, яке буде виробляти будівельні для будівництва вироби.
Е, тоді, колеги, чи є якісь запитання, зауваження даного питання? Так розумію, що ви знайшли рішення, яке відповідає зараз всім чинним нормам.
Так.
Це насправді є велике виробництво. Це дуже важливо, що Львівська громада наповнюється таким достатньо е, знаним в даному профілі е, виробництвом з великою кількістю робочих місць. Вочевидь. Е, колеги, чи є якісь запитання в когось е, доповнення? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Хто проти, утримались, рішення прийнято.
До наступного рішення немає графіки. Е, про відмову у наданні містобудівних умов та обмежень на нове будівництво Ц З О В Л М К Львів, адміністративного корпусу з добудовою швидкозбірного розбірного павільйону та прохідної в селі Малехів Львівської міської територіальної громади. Йде мова про фактично те саме питання, просто було подано два різними способами. Дане було подано з неповним пакетом і, відповідно, е, на основі цього є відмова.
Е, окей. Е, тобто ми ставимо на голосування відмову, так?
Так.
Е, колеги, чи є запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Е, Пропонується рішення про відмову у наданні містобудівних умов та обмежень для реконструкції Т З О В виробничо-комерційна компанія П Ф «Онікс» приміщень першого та третього поверхів під літерами вісім, дев'ять, дев'ять А, двадцять, двадцять один, двадцять два, тринадцять, чотирнадцять загальною площею сімдесят п'ять і три квадратних метра, що розташовані на площі Ринок, будинок сорок в місті Львові. В даному, ну, даний будинок є пам'яткою і, відповідно, м, м, реконструкція в пам'ятці взагалі є неможливою, тут має бути реставрація, і е, тому підготовлено рішення про відмову.
Зрозуміло. Е, ми так само запланували завтра виїзд, тобто, пані Наталя, можу доповнити.
Так, е, по цій справі ще є, звичайно, що реагування управління охорони історичного середовища, тому що власники цієї будівлі розпочали виїзд роботи, відповідно, вона скерована у ці інстанції звернення, отримала від, від Міністерства культури як органу основного контролю по національній спадщині відповідь про те, щоб ми вжили заходів контролю, тому, відповідно, в четвер будемо питання це розглядати на адміністративній комісії стосовно накладення сто сімдесят тисяч гривень.
Яка максимальна сума штрафу? Тому що ми точно будемо підтримувати максимальний штраф для, для самовільних робіт, які так, прошу.
Можна питання? Скажіть, будь ласка, максимальний штраф можна застосувати за кожне окреме приміщення, чи то одне на тільки для юридичної особи?
Ми це якби з'ясуємо в процесі, залежно як ми оформили. Взагалі по юридичній особі одне приміщення, звичайно.
Якщо б можна було по кожному, да.
Що.
Ну, то можна просто скласти там дев'ять протоколів.
<laughs> Пропозиція цікава, але я думаю, що ми будемо діяти згідно чинного законодавства, якщо, звичайно, що дозволяє там прив'язуватися до якихось окремих приміщень, то ми це розглянемо. Але я думаю, питання, перш за все, є адреса і власник.
Угу.
Угу.
Вивчили.
Дякую.
Протокольну пропозицію можемо зафіксувати, щоб офіційно розглянути на засіданні комісії по адмінсправ. Е, колеги, тоді чи які запитання, зауваження ще? Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято.
Пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень для реконструкції Т З О В виробничо-комерційна компанія П Ф «Онікс» приміщень другого поверху під літерами десять, одинадцять, е, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять загальною площею сорок вісім кома два квадратних метри, що розташовані у будинку під літерою А три на площі Ринок, будинок сорок у місті Львові. Аналогічно.
Угу. Е, те саме. Колеги, чи якісь запитання, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Чи можна додатково?
Е, та, прошу.
Пропонується рішення про відмову наданні містобудівних умов та обмежень на нове будівництво П П «Сервіс Ріал Буд» багатоквартирного житлового будинку з збудованими приміщеннями громадського призначення на вулиці Рудненській, шість у місті Львові.
Угу, дякую. Е, теж про відмову йде. Ми вчора теж виїжджали на місто, озвучували, які є застереження. Колеги, чи якісь доповнення, зауваження або запитання? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.